Затримано генерала Чжан Юся, найближчий соратник лідера Китаю, підозрюється, наче в передачі США конфіденційної інформації щодо китайської ядерної програми і зловживанні владою. Паралельно йде розслідування по відношенню до начальника об'єднаного штабу Лю Дженьлі. Розвиток подій і чи можуть офіцери, лояльні до генерала, підняти війська на мятеж і рушити на Пекін? Чи справді готувався замах? Що це зараз відбувається? Чи може бути далі мятеж?
Дивись, якась <clears throat> підготовка по знищенню захисного механізму навколо діючої влади дійсно відбувалася. Ну, тобто, це коли провал у захисті першої персони країни, да? Тобто, або перших персон. Тобто, це, давай так, якась диверсія у цьому ключі дійсно відбувалася. Чи буде продовження у цієї історії? Дуже навряд чи. Ніхто не ризикне, тому що, давай відверто, тут же ж не про тюрму, це ж про розстріл.
Про розстріл.
Тут про розстріл. А чи були ще додатково зливи якоїсь інформації? Да, безумовно, бо вилазить диявол. Тобто, знаєш, як були контракти словесні з американцями у генералів китайських, і вони дійсно зливали якоїсь важливої інформації. І, скоріше за все, не тільки про наявність ресурсів, але й про територіальне розташування по імператриці, або по землям, або по територіальному розташуванню, або інформація про землю, ну, володіння. Тобто оця вся, коротше, історія. А прахом воно тут, я ж кажу, на жаль, чи на щастя, чи на жаль, я не знаю навіть, воно все пішло, тому що дядькам світить трійка мечів мінімум, це прям для них дуже погана історія. І навряд чи тут хтось бунтоне, ну, ні, тут навряд чи хтось бунтоне, тому що туз мечів перевернутий, тому що не вистачає тепер якогось інструменту, якихось можливостей, щоб бунтануть. От знаєш, типу в такому ключі. От, а я так підозрюю, що спалився, як мінімум, той, що зливав, там у них головний якийсь там другий персонаж на весь Китай.
Джан Юся, а другий, Джан Юся, той, якого затримали, а другий Лю Дженьлі.
Ну да, там який...
Дал, щоб Бог поміняв.
Спалився, походу, на якійсь водянистій інфі. Це, скоріше за все, згодували інфу, він її злив, і стало зразу зрозуміло, хто злив. Ти зрозумів? Ну, типу, коротше.
Про ЄС і Індію. Готується масштабна угода про безпеку та оборону. ЄС бере участь в параді з нагоди Дня Республіки в Індії. Давай подивимось, що тут як ЄС Індія по відносинах.
І це, ну, цікаво, що в світі наново всі починають з кимось дружити, з кимось сваритись. Що тут як ЄС Індія?
Ага, економічні, це економічна історія, це відход від залежності, скоріше за все, від російського і китайського, і перспективність у індійському. Це про бабки, це про економічні, це про всякі економічні взаємодії для того, щоб відійти від старого. Там, де у нас є королева мечів і загострення, да, такі токсичні, можна так сказати, проблематики. От, в пошуці ж собі нового, знаєш, великого союзника, дешевого великого союзника. Тому що зараз багато хто переводить свої заводики, пароходики до Індії за дешевої робочої сили, як це колись робили в Китаї. Ну, а тепер вони переносять все до Індії.
Перспективна ця історія, і чи зможе Індія відмовитись від російських ну, цих нафтових штук? Чи допоможе це Індії відійти від Рашки?
Ніяка ця схема набагато цікавіша. Там же ж ЄС відмовляється в 27-го від російського газу і нафти. Тільки це ілюзія. Тому що газ і нафта будуть заходити через Індію. Ти поняла, яка історія?
Через Індію, яка не купує в Росії, да?
Угу. Тобто це оцей, знаєш, фінт ушами. Дивіться, ми офіційно тепер не закуповуємо Росію, ми закуповуємо і Індія, а то, що Індія там собі під шумок закуповує Росію, то ж ми не знали. Не відали ми, що происходит.
Чи на ній написано?
Да, ми просто оформлюємо нові ці, ти зрозумів? Ну все. Адство чистої води.
Ладно.
Я би букву Б пропущу передню, понимаєш, що ти все.
В Індії зафіксовано спалах небезпечного вірусу. Ніпах. Ніпах називається Ніпах. Вакцини немає, лікування поки немає, висока температура, слабкість, кашель може призвести до енцефаліту. Смертність 75%. Яка загроза для світу, зокрема України? І попхалися вони на парад до Індії.
Мгм. Є тема, скоріше за все, з якимось розповсюдженням із-за великої кількості контактів чи чогось такого. Не скажу, що прям повна срака, але є. Періодність, а періодність, мабуть, на весну більше виходить у районі 2 місяців. Оце вони зараз заганяють.
Загроза для світу, для України. Рознесуть.
Поки да, рознесуть. Поки по перевернутій дев'ятці мечів, тому що не така, мабуть, літальна фатальна історія, знаєш, але неприємненько. Неприємненько і трошечки підступненько.
Сирія. РФ виводить екстрено війська і зброю, літаки, гелікоптери з Сирії. Питання, куди вони далі? Чи може оце все гидотство опинитись на фронті в Україні?
Да, частина тут піде на нас з вами. Угу. Тут іще якийсь напрямок, це, скоріше за все, Африка. Я підозрюю, що Африка, де там ЧВКшники воюють. Частина буде перекинута в одне місце, там, де відбувається регулярний постійний махач, а частина для нас проходить по дияволу. От, так що для нас є загроза з цього виводу. Але давай подожди, подивимося, а що так різко ми вирішили вийти вообще з Сирії, а? А що це ми так как-то, а? О, як інтересно, для захисту своїх інтересів під достатньо великим тиском, щоб не втратити ресурси та бабки, ми обнулюємо цю історію. Походу, натиснули. Походу, Штати, там же Штати в Сирії. Походу, Штати нормально так, не тільки тіньовий флот, але ще й точки дислокації по конфліктним зонам. Да, для нас, з одного боку, це негарна новина, бо частина техніки поповзе на український фронт, а з іншого боку, це чудова новина з приводу міжнародної політики і тиску на РФ, що їх змусили, причому достатньо так агресивно і деструктивно покинути Сирію, прям причому так, бігом. Забираємо, знаєте, ландухи, дохльобуємо і в рифмочку, ви поняли, якби.
Мгм.
Тобто така прям <laughs> така весела історія. Причому це дуже схоже на те, що ми вже приблизно бачили. Скоріше за все, це повторення, там же вже були прецеденти, коли їм доводилося покидати певні сирійські точки.
І потім заглохло.
Ну, це повернулося до цього питання. Так що, коротше, тут є, давайте вбачати у цьому певний все одно плюсик, хоча там є і мінусик, але і плюсик також є.
По Ірану давай вже глянемо, якщо ми в цьому регіоні зараз дивимось, що як буде. Хаменеї в бункері сидить і кричить. Ну, точніше, не він, а комітет з нацбезпеки по зовнішній політики, ну, якого ви, напевно, не пустили в бункер. Будь-який напад на верховного лідера означає оголошення війни всьому ісламському світу, і слід очікувати видання указу про джихад ісламськими вченими та реакції солдат ісламу у всіх частинах світу. Почали погрожувати Сполученим Штатам Америки, типу, сподіваємось, ваші військові вже попрощалися з родинами. Есмінець тим часом вже на Близькому Сході анонсують, що протягом 24 чи 48 годин може бути нанесений удар по Ірану, як показує тобі? Бо мені здається, періоди, коли анонсують, вони якраз не б'ють, вони б'ють в ну, таємної в інший момент?
А якого... Ну, це по-перше, зараз ми це подивимося. По-друге, а якого дідька він взяв на себе оце, ви розумієте, таку місію говорити за весь цивілізований ісламський світ?
А вони ж завжди це говорять.
Ну, дядь. Да, тільки ну, хто тобі сказав, що і цивілізований ісламський світ тебе, ідіота, підтримає вообще?
От.
Ну, типу, ти, ну, як би, знаєте, це як від імені всіх жінок буде кричати якась пришелепкувати і кричати: "Ми всі жінки встанемо". І всі жінки такі: "Хто це? Ми не знаємо, нам її підкинули". Оце от приблизно так само, понімаєте? Що ти взявся говорить за весь світ? Зараз подивимося, що там по ударам, що там по всьому ісламському світу і вообще зараз. Це дуже цікавий, оця заява про потенційний удар, це дуже цікавий, ми таке вже бачили зі сторони США, знову таки в повторення. Це скоріше, знаєш, це последнее китайське предупреждение називається. Така дуже тискова, цікава історія, яка має змусити погодитися на диявола, ну, тобто на договор, на домовленості, контракти, вгамуватися там, я не знаю, або реально прийде вавка, причому вавка прийде, ну, від карти світу, тобто від США. Це я не впевнена, що вони будуть бити реально в зазначений час, але поки що по тузу перевернутому жезлів. Але це не означає, що туз не перевернеться, тому що зараз така ситуація. Вліво або вправо, що ви нам там скажете, як ви будете себе поводити? Бо якщо ви будете поводити себе погано, миротворчий есмінець США почне задавати вам страшної шкоди, понімаєш? Ну, коротше. Зараз подивимося, як відреагує ісламський світ, чи так він буде захищати Іран. Та я би не сказала, що тут хтось дуже яро буде захищати Іран у цьому питанні, тому що, да, тут будуть якісь колихання, будуть якісь там окремі групи, скоріше за все, дійсно об'являть джихад, безумовно, але здебільшого це перевернута королева мечів, тому що є велика кількість, я так розумію, тих, кого не влаштовує пригнічення інших ісламських ну, цих ответвлень, ти зрозуміла, там курдів, і от, ну, оця вся історія, там меншинств, большинств і прочі історії. Тому тут я би не сказала, що прямо всі. Я не бачу, щоб Дубаї з Еміратами такі: "О боже, джихад Америки". Ну, конечно, щас уже, ага.
Мгм. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.